Друзі, привіт! Напевно, в кожного була проблема по вивченню певного курсу за короткий дуже термін. Так ось, потрібно вже починати вивчити щось, але часу обмаль, і тут все, що знаходиш в інтернеті, зовсім незрозуміле і не піддається ніякому чіткому чи логічному поясненню. На цьому етапі розумієш, що потрібно, потрібно знайти якусь хорошу чи літературу, чи методичні поради, чи онлайн-курси. Тут вам на допомогу може прийти такий як електронний ресурс під назвою "Освіта плюс". Цей пошуковик по онлайн-курсах вдало та чітко проводить пошук та виводить сайти онлайн-курсів, які дозволяють швидко оволодіти знаннями в необхідній галузі. За допомогою даного ресурсу мені довелось зекономити багато часу, нервів та терпіння. Користуйтесь даним ресурсом.